25 українців загинули під час загострення на Близькому Сході. 21 наш співвітчизник в Ізраїлі і ще четверо у секторі Ґази. Такі дані наводять у вітчизняному МЗС. Армія Ізраїлю продовжує свою сухопутну операцію у секторі Ґази проти угруповання ХАМАС і заявляє про намір планомірно, крок за кроком знищувати бойовиків. Тим часом проти самої країни також почали військову операцію, обстрілявши ізраїльське південне місто Ейлат. Єменські повстанці хусити заявили, не зупиняться, поки, цитую, ізраїльська агресія не припиниться. Останні подробиці конфлікту на Близькому Сході збирала кореспондентка ТСН Катерина Федорченко.
Хизуються ударами по ізраїльському та американському прапорам й обіцяють продовжувати атаки. Єменські хусити оголошують про військову операцію проти Ізраїлю. Кажуть, що запустили ракети і безпілотники по курортному місту Ейлат на півдні країни. Там сьогодні і справді лунала тривога.
הבוקר באילת, במרחב הדרומי, מערכות צה"ל זיהו מטרה אווירית מתקרבת לתחום שטח מדינת ישראל, הופעלו התראות, אין איום ולא נשקפת.
Вранці в Ейлаті у південному секторі сили Цахалу виявили повітряну ціль, яка наближалася до території Ізраїлю. Прозвучали сигнали оповіщення, загрози і небезпеки немає.
Бойовики хусити – одна зі сторін громадянської війни у Ємені. Вони спромоглися у 2014-му захопити столицю, а відтоді взяти під контроль значні території. І союзник у них відповідний – Іран, який має чималу кількість безпілотників і, як показала війна з Росією, охоче ділиться ними зі своїми друзями. Деякі з запущених з Ємена дронів вже довелося раніше збивати американським збройним силам. Хусити гаряче підтримують палестинців, відтак погрожують, атаки триватимуть.
وعدد كبير من الطائرات المسيرة على أهداف مختلفة للعدو الإسرائيلي في الأراضي المحتلة.
Збройні сили Ємену стверджують, що ця операція є третьою на підтримку наших пригноблених братів у Палестині. Продовжимо завдавати більш якісних ударів ракетами та безпілотниками до припинення ізраїльської агресії.
إن القوات المسلحة اليمنية تؤكد.
Не вгамовується і ще один друг хуситів і іранців – ліванське угруповання Хезбола. Його бойовики, хоч великого наступу не здійснюють, обстрілюють ракетами та стрілецькою зброєю північну частину Ізраїлю. На що Цахал відповідає точковими атаками по бойовиках. Наскільки ситуація загостриться, стане відомо вже цієї п'ятниці. На цей день лідер ліванської Хезболи запланував звернення щодо ситуації. Поки ж із прикордонних районів, кажуть в ізраїльській армії, масово виїжджають ліванці.
הבוקר באילת, במרחב הדרומי, מערכות צה"ל זיהו מטרה אווירית שמתקרבת לכיוון שטח מדינת ישראל, הופעלו התראות, אין איום ולא נשקפת סכנה.
За останні тижні тисячі ліванців залишили і продовжують лишати південний Ліван за власною ініціативою, побоюючись, що Хезбола втягне їх у війну.
Самі ж ізраїльські військові продовжують сухопутну операцію у Газі. Як саме вона триває і наскільки успішна, думки різняться. Утім, Цахал заявляє, знищуватиме бойовиків Хамасу планомірно, крок за кроком. Принагідно в ізраїльській армії нагадують, як саме угруповання використовує мирних палестинців. Розміщує ракетні установки і командні пункти у житлових будинках, школах і мечетях і фактично прикривається цивільними, як живим щитом. Палестинська влада твердить, що з початку конфлікту на їхньому боці загинуло більше 8,5 тисяч людей.
Ці дані потребують перевірки, певні у Вашингтоні. В ООН кажуть, що більшість загиблих – це жінки та діти. Організація попереджає про гуманітарну кризу у секторі Ґази. Щоб полегшити ситуацію, через кордон щодня мають надходити близько сотні вантажівок з гуманітарною допомогою, кажуть в ООН. Ізраїль у вівторок зголосився пропустити 80 таких машин. Разом з тим, ізраїльська влада висловлює сумнів, чи дістануться харчі й медикаменти цивільним, чи їх відберуть представники Хамасу, які мають повний контроль над усіма сферами життя у Газі. Катерина Федорченко, ТСН 1+1.
Ну і зараз детальніше поговорити про ситуацію на Близькому Сході маємо можливість із Андрієм Бузаровим, це міжнародний оглядач, який зараз з нами наживо. Вітаю, пане Андрію. Єменські хусити вдарили по Ізраїлю ракетами і дронами. Чи можна говорити по відкриття другого фронту? Хто підтримує хуситів і з якою метою? Що можете про це сказати?
Я вважаю, що головна мета єменських або хуситських так званих ударів, більш коректніше говорити про саме хуситські, тому що хусити контролюють лише частину Ємену, тобто інша частина контрольована просаудівськими саме угрупуванням або військами, або урядом. Головна мета – це дестабілізувати ситуацію взагалі на Близькому Сході, і головна мета, я вважаю, спровокувати Саудівську Аравію на відповідні військові дії. Саме не Ізраїль, а Саудівську Аравію. Тому що останнім часом було так зване перемир'я, <laughs> але це перемир'я, воно майже фактично порушене. Тобто, скоріш за все, ми будемо бачити існування нового конфлікту або старого конфлікту. Тобто, це не другий фронт, а реанімування нового конфлікту саудівського і єменського, який вже фактично існує 7 років.
Але ми всі розуміємо, що без фінансування і підтримки третьою стороною не могло би відбутися цього нападу. Тобто, хто все-таки підтримує хуситів і з якою метою?
Головний військовий партнер хуситів – це Іран, опосередкований геополітичний бенефіціар ситуації, взагалі дестабілізації ситуації в цьому регіоні – це Російська Федерація, тому що Російська Федерація намагається втягнути максимально Сполучені Штати Америки в конфлікт, тому що Саудівська Аравія, якщо вона зараз буде відповідати хуситам, а вона, скоріш за все, буде відповідати жорстко, вона є головним союзником Сполучених Штатів Америки. Тобто саудіти, вони будуть просити допомоги військової або іншої від Сполучених Штатів Америки. Відповідно, Сполучені Штати Америки будуть підтримувати Україну, будуть підтримувати Ізраїль, будуть підтримувати Саудівську Аравію, а союзники Росії будуть провокувати різні військові операції, щоб втягнути американців напередодні виборів у відповідний конфлікт. Тобто бенефіціар Російська Федерація в даній ситуації.
Угу. Ну, армія Саудівської Аравії вже зараз приведена в стан підвищеної готовності. Уже відомо також про загибель 4 солдатів у бою на кордоні з Єменом. Які можуть бути ще реакції Саудівської Аравії? І, зокрема, які відносини з Ізраїлем та Єменом у цієї країни?
От це головне питання, тому що останнім часом Саудівська Аравія більш-менш стабілізувала своє відношення з Ізраїлем, тобто немає такого прямого протистояння, але є негативні такі відношення із Іраном, головною країною в шиїтському світі. А Саудівська Аравія є головною країною в сунітському світі. Тому я бачу, що проросійські сили на Близькому Сході провокують відкриття нових фронтів, різних фронтів, частково вже існувавших в минулому, але вони були в такій стадії suspension, як то говорять, да? Часткової заморозки. Але зараз, на жаль, вони у ці конфлікти реанімуються. І я впевнений, що наступні 6 місяців ми бачимо ще нові фронти, не лише на Близькому Сході, а взагалі на геополітичній карті світу, на жаль.
Ну, чи правильно я розумію, просто дивлячись на карту, зокрема, то видно, що Ємен від Ізраїлю якраз і розділяє велика країна, і це Саудівська Аравія. Тобто я правильно розумію, що все-таки це буде конфлікт між Саудівською Аравією вже і Єменом?
Ну, тут все дуже легко з точки зору розуміння ситуації. Тобто є з одного боку є шиїтська група проросійська, фактично де-факто, тобто Іран, хусіти, Хезбалла ліванська, і з іншого боку є Ізраїль і є сунітська група проамериканська. Тобто, ну, все інші країни. Насправді союзників Росії не так-то багато на Близькому Сході. Одна країна, яка зараз чекає, і я відповідаю на ваше питання, хто ще може долучитися до цього конфлікту, ну, не країна, а режим, скажімо так, Башара Асада, проросійського, сирійського. Я впевнений, що ну, це питання часу, коли безпосередньо війська Асада може нанести удар проти Ізраїлю або проти інших якихось союзників Сполучених Штатів Америки. Тобто от Асад, він чекає, а Асад – це про російський відповідний політик на Близькому Сході.
Ну, який підтримується практично офіційно Росією. А якщо ми вже поговорили про те, що намагаються втягнути Сполучені Штати, що вони зараз можуть робити? Що можуть зробити Сполучені Штати для того, щоб зробити все максимально для деескалації конфлікту? Можливо, вже якісь зараз кроки теж ми можемо спостерігати.
Тут два питання. Чи є capacity, да, здатність американців підтримувати своїх союзників за межами Сполучених Штатів? Так, є. Тому що якщо ми пригадаємо ще існування протистояння між Сполученими Штатами та Радянським Союзом, то Сполучені Штати підтримували багато країн, і арабські країни, і В'єтнам, і інші країни одночасно проти Радянського Союзу. Тобто з фінансової точки зору, з політичної точки зору проблем не було. Тобто зараз не буде проблем щодо підтримки з боку Сполучених Штатів України, Ізраїлю та інших союзників по всьому світу. Питання політичне, це друга площина. Тобто деякі політики в Сполучених Штатах Америки можуть використовувати відповідну підтримку з боку американців щодо демократичних урядів або проамериканських урядів та провокувати відповідні проблеми напередодні виборів. От політизація підтримки американців з боку американців, саме американців, деяких політиків, от це теоретично може створити часткову проблему, але не принципово. Тобто це частково якесь недорозуміння. Кінець кінцем американці будуть підтримувати і Ізраїль, і Саудовську Аравію, і Україну. Лише формат та обсяг цієї допомоги може бути предметом дискусії, а не принципово підтримувати або не підтримувати.
Дякую вам за вашу думку і за прогнози, і за роз'яснення. Andrey Buzarov, міжнародний оглядач, був зараз з нами наживо і розповів про ситуацію на Близькому Сході.